За рахунок чого в повний рост ти стоїш?
За рахунок правильної піки, правильної форми молотка, ти стоїш не отак от, працюєш завжди, ну, согнутий, да, там, як бабка там стара.
А, типа, дуже важлива оця висота?
А ти стоїш, от працюєш свій зріз, да, там.
Угу.
І якщо ти так працюєш з ним, і тобі важко пересувати, ти його просто ногу облокотив, переставив і далі лупашиш.
Угу. Ну, а інші що, якісь інші розміри роблять, чи що, нижче? Чи?
Ні, а, наприклад, там китайські, вони там коротші, да, там, і часто люди там стоять там раком, боком.
Ага. Ну, типа, це вже йде питання ергономіки, да?
Опять же таки, на китайський молоток є тільки один розмір піки, а на цей піка максимально довжини, скільки ми дивились, 2 метри, да, здається?
Угу.
Угу.
2 метри можна піку замовити, уявляєш?
Ого. А для чого таке?
А, наприклад, тобі треба десь там в глибині щось там лупануть, і ти можеш таку взяти піку.
А, в глибині. Угу.
Плюс на нього можна замовляти піки трамбовки.
Угу.
Наприклад, ти там люк перекладаєш, хай.
Угу.